Ну що, друзі, заглянули в мої голови, а тепер показую двигуна. Правда, піддон я ще не вскривав. А от познімав усі шестерні і думаю, вскрию центрифугу. Мені, звісно, без різниці, там, хто вірить, хто не вірить. Дивіться, друзі, це чисте масло. Ну як чисте, тобто його замінить, а масло в отличному стані. Центрифуга, вона без каламуті, отої, що обично я виколупую її. Я вам чесно кажу, жодного двигуна я не вскривав, який, наприклад, прослужив би там, та навіть 10 тисяч хай би проїхав би там. Я не розумію, чого в людей отут, що вони таке заливають, яке мастило, що тут у них просто забито все обично. Там якийсь канальчик такий зроблений, типу, що воно там туди йде. А то все тупо забито. Трошки єсть, да, єсть, не спорю. Тобто зараз я шкребану отверткою по краю. Погано, що одною рукою. Ми зараз подивимося на цю мачмалу. Ну це, ну таке, як осад якийсь. Видно, є на ощупь відчуття, бачите, якась стружечка така. Як тоді ще видно, зробився двигун, воно оце все осіло. Якісь приклади цього всякого зносу, коротше. Прямо відчувається на пальцях. Отак шкрябанути ось. Ось. Оце все, що. Оце ось пластилінчик такий. Ось, дивіться, бачите, як. Це видно, що перемішане воно з алюмінієм, якесь таке всяке, ну, тертя, одним словом. До речі, хотів сказати про поршньова, воно стоїть його. Коротше, поршньова зношена. За цей весь період кольця, я пам'ятаю, ставив мічурінські. Ну, не буду показувати, як тут воно все ловиться світло, такі поршня, як обично, як стандартні гільзи дніпровські, з якимись козявочними такими місцями страшними, непонятними. Вроді би як дзеркало, але при цьому він не димів, ніде нічого, ніяких особо задірів немає. Один тільки десь задірчик був такий.
До половини циліндра я таке ось обнаружив. Ось як видно. Такий, що він глибоченький, оцей іменно широченький. Оті всі остальні задіри таке щось воно. Не на відчуття не цей. Нігтя. Коротше, але все одно під росточку, то есть, виходить, вони вже стали циліндр конуснообразні, можна так сказати. Не бочкообразні в даний момент, а іменно конуснообразні. Ну да, верх, звісно, якщо враховувати те кільце, там де не зносилося, то буде бочкообразне. Ну, приблизно таке. Циліндри по-любому на переточку, поршнево, дуже з хорошого матеріалу. Видно, як вікна ось. Як воно їздило, 7796. Просто в чудовому стані. Я такий поршня, дуже мені подобається ставити і їздить на таких. Тут видно, що воно наче як поцарапане, але при цьому воно <laughs> гладеньке, я не розумію чого. Ну, коротше, масло мінялося приблизно в 3000 км на цьому двигуні. Не знаю, скільки разів тут я його міняв, ну, я слідкував за цим ділом. Цікаво буде, що покаже нам піддон. Ну і, звісно, колінвал, коли доберусь. Так, друзі, і от стан такий піддона. Зараз глянемо, що це тут воно за осад. Цікаво самому. Да, знімається якийсь, типу, пригорще, типу пригоріле масло, але знімається дуже-дуже легко, подивіться. <laughs> Тернув ось. Тобто тряпкою його можна витерти і все. І стан піддону. Конечно, есть пластилінова така суміш. Ось дивіться. Ну, щоб сказати так, що конкретно критично, то ні. Але є. Тобто, я рекомендую, наприклад, раз там в 10 тисяч на цьому двигуні зняти піддон і просто помити його так, привести це все діло в порядок. Бо бачите, яке желе. Ну, я вам скажу, це ще не самий гірший варіант. І масло холодне, якби воно нагріте було, можливо, воно б і стекло більше.
Ну, такий це кремоподібний. Тут. Оце при заміні ти ж його все не зільєш. Виходить так, що воно тут потрошку, потрошку накопичується. І маємо такий результат. Але от, з дніпровських двигунів, ті, що я розбирав, та навіть із ураловських там, чужих я маю на увазі, не своїх. Ні разу не було такого стану. Тобто всі були в гіршому стані. Тут прямо слої такі, що виколупував коржики, <laughs> потім, ну, цей, як його там, блін. Коротше, центрифуга. То обично вона просто, ну, забита, і там канал такий по тому, по тих какашках, типу, там, де масло проходило. Ну і дуже цікавить, звісно. Ой, бля. Зацепився проводом. Стан колінволу. Ну, осталося мені все відкрутити, зняти. В даний момент треба зняти маховик і зчеплення. І двигун буде розібраний. Отаке ось масло я злив з нього. На колір. Консистенція. Ну, доволі така густа. Це 15В40. Ще, як то кажуть, можна було б їздити на ньому. Просто люди, ото не міняючи масло, доливають, доливають, доливають і все. І продукти зносу залишаються на, ну, якийсь кусочок детальки, не знаю від чого, железячка якось прилиплася. Десь щось відламало, може алюміній якийсь від картеру. Ну, то таке. Вже не страшно, будемо все відмивати. І ще покажу наприкінці стан колінволу. В якому стані сам колінвол. Я не пам'ятаю, чи я його мив тоді, коли я робив цей двигун, чи не мив, чи вскривав. Мабуть, вскривав. Але теж цікаво. Зараз хочу ще показати. Просто от, оцей нальот ось. Отак тряпочкою тернуть. Ось дивіться, сразу прибирається. Він такий м'який. Все будемо перевіряти. Так, друзі, а по чому видно тепер гарний ізнос цього двигуна? По дискам. От перший диск, тут капець порозбивало. Ну, воно не торохкотіло ніде нічого. Ну, звісно, буде під заміну. Ех, не можна. А, зацепився. Тільки що випала пружинка.
А цей взагалі яйцеобразні. Хоча я пам'ятаю, щеплення я тоді ставив, як ремонтував, то було все це нове. Десь воно мені попало, не пам'ятаю, де я його купував. Але за цей період експлуатації його розгатило. Тут дуже гарно видно, це єдиний гарно видний ізнос. Це на дисках на оцих і на поршньовій. Ну, а далі подивимося. Сальник тут тік постійно. Підтікав, можна так сказати, як видно по стану. Ну, сальник ставився звичайний. Однобортний. І тут він їздив все життя. Так, далі буде. І так, друзі, маховик знятий. І хочу показати сальник. Сальник зношений просто піпець. Просто квадратний. Через те він і пісяв. Ну, ясно, що за такий період часу прийшов йому, коротше, капець. І от, друзі, всім <laughs> відомий полегшений маховик. Нічого на ньому не робилося. Це не обрізний, це просто такі маховики були, які часто шукають в інтернеті хлопці полегшені маховики. І ставимо його на віса. І як бачимо, якби він тільки хоч завмер трошки. 5 100 його вага. От і все полегшення. 5 100, там десь 12 такого було. Дуже важко його поважити на цих вагах, бо він котиться. 5 114. Ну, в общем, зрозуміло. Я відпускаю руку. І там 5 з копійками. Можливо, якось так поважимо. Ну, цифри 5. І перекручуємо. 5 112. Точно.
От такий полегшений маховик. Це з пальцями. Пальці зносилися просто геть за цей весь період часу. Я їх не міняв, як тоді перебирав. Їх треба під заміну. Хотів сказати про підшипники. Падло живучі, блін, капець. Ні люфта, нічого немає, ні продольного, ніякого. Хоча таке часто дуже зустрічається, що на цих двигунах йде продольний люфт. Ну, підшипники в будь-якому випадку під заміну. Подивимося на сам роликовий підшипник, але ну, немає ніякого люфту взагалі. Ну і ті підшипники на розпредвалі теж в нормальному стані, як з виду, але під заміну. Ну що, друзі, <clears throat> розібрав я цей кусок. Не знаю, як назвати його, цей колінвал, короче. Ну і от, пожалуйста, результат. Достаємо із колінвала сліди оці всі, ізноса, які навіть центрифуга його не задержує особо там. Щось затримує, звісно, але. Так, зараз знайду тряпку, щоб витирати. Але хрен його знає, чого так оце происходить. Ну, коротше. Бачили, який отвір уже. Ну, це ще не сильно забитий. Наприклад, в попередньому двигуні, той, що я робив, то там геть завальцовано було. Хто дивився, не дивився те відео. Ну, оце все. Результати. Подивіться, які кавелики. Тобто це ізнос, можна так сказати, перемішаний з гореним маслом. І робить отаку оце какошку. В общем, масло сюди попадало. Грішить не буду. Бо як почав розбирати, то текло воно тут весь в маслі в даний момент. Ну, не важно, це я почистю. Це передня сторона. Передня завжди менше. Потім вскрив цей канальчик, а там, як бачимо, ні хрена не бачимо. Тепер проколюємо, робимо маленький прокольчик.
І надіємося, що туди канал іде. Іде той канал. Ну, коротше, хрен його знає, як воно туди попадало. Може, там якась цівочка і була, а може і ні. Це треба брати акуратно свердло і свердлом висвердлювати ту всю какошку. Ну, давайте подивимося, що у нас було зі сторони маховика. Ось прям випадає у мене все. Коротше, роботи не початий край. Те саме. Отвір бачимо той, який веде туди, куди я колупав тільки що. Ну і тут отколупуємо пластилін. От такої оце. Його тут просто немерено. Ну, як для мене, звісно. Я бачив і гірше. Але оце все, друзі, треба чистити. Не ліниться. Я знаю, що колінвали багато хто залишає, а, наче нормально все таки. Поїздимо і так. Як я ремонтував, наприклад, у мене був на ремонті дискотека мотоцикл Шендриковий. Він сам сказав, та не надо, воно ж там. Воно ж робило. А там 100% отака оце бадя у ньому. За всі роки той мотоцикл від'їздив теж до хрена, блін, у нього. Ну, в общем, зрозуміло. А центрифуга чогось чиста. Такий оце парадокс. Ну, якось так. На сьогодні я все. Просто показав приблизно результат більше 10 років експлуатації мотора цього. І будемо робити з нього нормальний двигун. Такий, щоб можна було їздити і їздити. Якось так. Кому сподобалось, ставимо лайки, дізлайки. І далі буде. І міняйте масло на своїх моторчиках, на яких їздите. Всім пока. Забув. А як же ж вкладиші? Ну, стан колінвала отакий. Є видима полоска на задній частині.
Да, і трошки цепляється нігтем. Заметно так. Ну, це таке, це не особо там страшно, все полірнуть треба буде. Але це все сліди ізноса. Подивіться, яка канава ось на вкладишах. І воно їздило. І ще б їздило б. І їздило б, і їздило б. Це все від того мусору, що я виколупував. Це другий вкладиш. А ось перший. Ну, тут канави такої немає, але видно те, що по центру, там, де була подача масла, поюзане. Якось так.